Актуальність виховання дітей у віртуальному просторі визначається рядом факторів, які враховують сучасні реалії та технологічні тенденції. Діти виростають в епоху, де технології стають невід'ємною частиною їхнього повсякденного життя. Виховання в інтернеті та використання різноманітних цифрових ресурсів є ключовим елементом їхньої соціалізації та навчання. Зокрема, пандемія COVID-19, а згодом повномасштабне вторгнення Росії на Україну ще більше підкреслила актуальність віртуального навчання. Уміння працювати та вчитися в онлайн-середовищі стало надзвичайно важливим для здобуття освіти та налагодження комунікації в умовах обмежень. Віртуальний простір відкриває можливості для глобальної комунікації та обміну культурним досвідом. Виховання у віртуальному середовищі може сприяти розумінню та поваги до різних культур. Використання віртуального простору вимагає від дітей розвитку цифрової грамотності, включаючи навички вибіркового сприймання інформації, оцінки її достовірності та етичного використання технологій. Також віртуальний простір надає можливості для новаторського навчання та розвитку. Застосування інтерактивних ігор, віртуальної реальності та інших технологій може зробити навчання цікавим та ефективним. Сучасний освітній простір відмінний від освітнього простору минулих років, що безпосередньо пов'язано з інноваціями на технологічному рівні, розширенням сфери застосування цифрових рішень і сервісів, доступністю гаджетів, інтенсивним розвитком соціальних медіа. Це впливає на зміну стилю міжособистісної та комунікативної взаємодії між людьми будь-якого віку. Тож я пропоную переглянути ряд засобів, джерел та застосунків, якими користуюсь особисто я, щоб мотивувати здобувачів освіти та педагогів під час виховного процесу у закладі загальної середньої освіти.
Графічні та інтерактивні матеріали. Kahoot – гра-вікторина, яка дозволяє створювати ігри для перевірки знань. Quizizz – аналог Kahoot із зручною системою гри та відстеження прогресу. Особисто я користуюсь Quizizz. Діти із задоволенням беруть участь у вікторинах, адже вони запалюють здоровий дух суперництва та мотивують знати більше. Віртуальні екскурсії та експерименти. Google Expedition – віртуальні подорожі та екскурсії, щоб допомогти учням вивчити новий матеріал.
PhET Interactive Simulation – інтерактивні симуляції для вивчення наукових концепцій. Також вважаю, крута ідея фоточеленджу світом – цікавий варіант мотивації до віртуальної подорожі. Задавши координати, попросіть дітей зробити віртуальну селфі у визначених місцях світу, використовуючи платформи для віртуальних екскурсій та фоторедакторів. Групова робота та обговорення. Zoom або Microsoft Teams. Віртуальні платформи для проведення онлайн-уроків, де можна організувати групові роботи та дискусії. Та будь-які месенджери. Головне, спілкуйтесь частіше та мотивуйте дітей. Їм зараз це дуже необхідно. Віртуальні ігри. Classcraft – гра для навчання, яка стимулює співпрацю та навчання через ігрову механіку. Використання віртуальної реальності. Google Cardboard – застосування віртуальної реальності для створення захоплюючих навчальних вражень. Та CoSpaces Education – платформа для створення власних віртуальних світів та інтерактивних проєктів. Підтримка соціально-емоційного розвитку. MoodMeter – додаток для відстеження та вивчення свого емоційного стану. Та Classroom Screen – використовуйте інтерактивні віртуальні фони для навчання та підтримки соціально-емоційного благополуччя.
Позитивний підхід, заохочення до самостійності та відкритість до інновацій можуть стати каталізатором для активізації внутрішньої мотивації учнів. Зокрема, важливо враховувати індивідуальні особливості та інтереси кожного учня, намагаючись розробити завдання та матеріали, які б відповідали їхнім потребам та стимулювали активну участь у навчальному процесі. А активна участь педагогів у навчанні разом із учнями може виявитись не менш важливою. Відкритий обмін досвідом та знаннями, використання сучасних технологій для взаємодії та спільного розвитку – все це сприяє формуванню позитивної атмосфери та створює відчуття командного духу. Педагоги, які не тільки навчають, а й самі постійно вдосконалюють свої навички, стають прикладом для учнів і сприяють їхньому бажанню розвиватися та вивчати нове. Натхнення вам та вашим учням!